Раніше ти маніфестувала заробляти в місяць там двадцять п'ять тисяч євро. І це для тебе було прям от космос, нереально.
Космос.
Зараз це реальність, і ти маніфестуєш сто п'ятдесят тисяч. Які блокуючі переконання ти забрала в себе? Що, ну, який от тумблер ти виключила, ну так, щоб ті, хто будуть дивитися, змогли собі, не знаю, ми могли підписати на цьому відео цю от галочку, це от осяяння, що ти зробила, як ти почала думати, що змінилося в тобі, що це стало твоєю реальністю?
Проблема голови нашої, от сьогодення, будь-якої голови, заключається в тому, що нам хочеться якусь, знаєш, таку складну схему, яку ми дивимося і таке: о, оце прикольно, це складно, я цього не вмію, зараз я навчусь і в мене теж вийде. А насправді от реальність, вона заключається в тому, що все дуже сильно просто. І от я говорю, знання, от в якийсь момент я зрозуміла, що моє знання про те, що я не вмію, що мене щось мені заважає, що я там якось мені треба, я не знаю, покращити, довчити і так далі, воно, от, от це знання саме по собі і є тим, що мені не дає мати те, що я хочу. І якщо зранку прокинутись і уявити, що я нічого про себе, амнезія, от просто нічого про себе не знаю, хто я, не знаю, як мене звати, не знаю, що я вмію, не знаю, який досвід маю, не знаю, взагалі нічого не знаю. І от сьогодні маю день. І що я можу в цьому дні зробити з версії, яка нічого про себе не знає, от просто хтось, якась, якась от я, знаєш, і що я можу сьогодні по-новому?
Вау. Тобто, по факту, ти відмовляєшся від всіх переконань, які є в тебе про тебе.